Стефанія Кучинська до цього часу не може відійти від шоку, з жахом пригадує те, що розпочиналося нібито як розвага.
Він виносить настоящу гранату, ми нічого не поймемо, ну, може, думали, то не настояща. Потім такий він її підривав, такий маленький взрыв, така як в петарди, виходить. Ми так вуха з Мариною, ми на виході, все вуха так позакривали, так от вернулись, і він такий величезний сильний звук, ми нічого не поняли, в шоці. Закрили, вибіжали на вулицю, я дивлюсь, у мене з ноги кров, ну, кров тече, на голові кров везде.
Ми взагалі подумали, що це, ну, просто розіграш, і тому не повірили. Але коли вони перший раз стрельнули як петарда, ми зразу закрили вуха і глаза із моєю сестрою і почали виходити. Але потім був дуже великий взрыв. Ми тоді вже пішли на двір, почали кликати людей на поміч.
Мама Стефанії каже, все село шоковане. Дітей до лікарні везли як медики, так і сусіди.
Я злякалася дуже, мені позвонили по телефону і сказали, там взрыв, ваші діти там були. А я ж поняла, що вони ж туди, бо моя доця дружить з той же дівчинкою, вона однокласниця. І зразу сказали, що повезли вже в лікарню.
В будинку, крім хлопця, перебувало шестеро неповнолітніх дівчат. Від вибуху власник гранати загинув на місці. Дівчата отримали важкі осколкові травми. Двоє вкрай важкому стані. Одна залишилася без обох ніг. Ще одну 14-річну дівчинку з осколковим пораненням в око та голову відвезли до Києва. Інші перебувають в Полтавській міській лікарні.
Було доставлено п'ятеро дітей віком від 6 до 16 років із Новосанжарської ЦРЛ в стані травматичного шоку з множинними осколковими ураженнями м'яких тканин голови, тулуба, нижніх та верхніх кінцівок. В відділенні було проведено первинна хірургічна обробка ран, виведення дітей із травматичного шоку. В даний час тим дітям, які лікуються в хірургічному відділенні, стан стабільно середньої тяжкості, загрози життю немає, вони отримують призначене лікування в повному обсязі.
Правоохоронці вже визначили, це граната бойова Ф1. Як вона опинилася в руках 20-річного мешканця села Дубини, зараз намагається встановити слідство.
За даним фактом, працівниками поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за рядом статей Кримінального кодексу України. В межах кримінального провадження встановлюватиметься канал надходження зброї до території Новосанжарського району, а також обставини трагедії.
Із початку антитерористичної операції на Полтавщині суттєво збільшилася кількість злочинів із застосуванням зброї. Із початку цього року на території Полтавської області співробітники Національної поліції виявили 105 фактів незаконного обігу зброї та боєприпасів.